Домашні смаколики, солодощі, печена на багаті картопля та рибацька юшка. У селі Ходорків Попільнянської громади провели благодійний ярмарок на підтримку української армії. Жителі села кілька днів вдома готували смаколики, а Володимир Зінчук вирішив готувати одразу на ярмарку. Чоловік варить два казани рибацької юшки. Каже, секретів у приготуванні немає, головне – побільше риби. За словами чоловіка, важливо допомагати українській армії.
Рибацький юшка. Побільше риби, картоплі, спецій. Ну і, як сказати, натхнення, можна так сказати. Ну, я думаю, що краплина до краплини і буде море. І Чорне море, і Азовське море. Все буде наше. І Крим наш.
На ярмарці близько сотні людей. Це не лише жителі Ходоркова, а й навколишніх сіл. Приїхали сюди, аби купити смаколики та допомогти Збройним силам. Покупець Роман каже, якщо кожен придбає тут товару хоча б на 100 гривень, це вже буде суттєвою підтримкою для військових.
Всі по чуть-чуть купляють і допомагаємо так нашим Збройним силам. По якійсь дрібнички кожен і щось буде.
Подібний ярмарок у Ходоркові проводять не вперше. Крім цього, жителі активно допомагають армії.
Збирали ми ще в липні місяці теж ярмарку таку. Ну, невеликі, звісно, кошти зібрали, але в сумі 16 тисяч. Також люди і консервацію здають, і тушонки роблять, і картоплю. Ну, задіяні хто чим може. У нас є волонтери, яким ми їм це все передаємо, і вони відвозять туди на схід. В нашій громаді є 13 сіл, і кожні села в цьому задіянні. Є навіть села більше і по 20 тисяч, і по 30 збирали. Ну, як в якому селі і як до цього відноситься громада, як приходять на цю ярмарку.
Дмитро Поліщук, Олена Ваховська, Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.